Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Нарешті дійшли у мене руки до цієї теми, про яку ми сьогодні з вами поговоримо. Той, хто вже давно дивиться мій канал, вже знає, що я випускала відео про нотаріальні довіреності на продаж нерухомості в Україні, які можна робити в Польщі. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, як одному з подружжя, чоловіку або жінці, зробити свою згоду на продаж нерухомості або на дарування нерухомості, яка знаходиться на території України. Мій чоловік нарешті таку згоду вже зробив тут в Польщі, ми її передали в Україну, переклали на українську мову і віддали нашій мамі, яка буде продавати мою квартиру, куплену в шлюбі. Тому зараз я можу вам розказати про весь цикл, про всю цю процедуру, яку треба зробити, щоб дати свою згоду на операції з нерухомістю в Україні, знаходячись в Польщі. Отже, першим етапом треба буде зробити то, що піти до українського нотаріуса і запитатися, в якій формі повинна виглядати ця згода. У мене, наприклад, мій нотаріус дав мені ось такий шаблончик, який я в вордовському документі зробила такий україно-польський варіант. На одній сторінці я зверху написала весь текст, який потрібен бути в цій згоді, і потім нижче я перевела це все на польський варіант. Потім, другим етапом, я відіслала цей документ до польського нотаріуса і запиталася, чи в порядку, чи правильно я все оформила, чи ні. І що він мені сказав? Так як цей документ робиться не у вигляді нотаріального акту польського, тому він не відповідає за зміст цього документу, і я можу писати все, що хочу. Можу зробити чисто український варіант згоди, а можу зробити україно-польський варіант. Я вибрала другий варіант на всякий випадок. Але ви можете робити чисто український варіант, бо нотаріус нічого з цього, ну, за зміст він не відповідає. Він відповідає тільки за те, що особа, яка принесла цей документ до нього, вона особисто отут внизу підписалася під цим документом, що цю згоду дає саме ця особа.
І другим етапом буде те, що ви після того, як відіслали і він подивився цей нотаріус, він його роздруковує у себе і назначає з вами дату, коли ви прийдете і в його присутності підпишете цей документ. З собою треба обов'язково принести свій загранпаспорт, який буде вказаний тут в заяві, і він підтвердить вашу особу і підтвердить то, що саме ви підписали цей документ. Отже, ми пішли з моїм чоловіком разом до нотаріуса. Він підписав цей документ в присутстві цього нотаріуса, показав йому свій паспорт, і потім з другої сторони цього листочка нотаріус напечатав такий текст, який зображений тут. Він написав, що саме Андрій Барладян підписав цю згоду і поставив свою печатку і свій підпис, що це відбулося. Потім, третім етапом, що ми далі робили? Ми взяли цей листочок, пішли до нової пошти і за 40 злотих ми відправили цей документ до моєї мами, тому що цією операцією продажу нерухомості буде займатися вона. Я вже їй залишила в Україні, коли була, залишила нотаріальну довіреність на ці дії, і про це я вже знімала відео, якщо буде цікаво, то подивіться. І нова пошта буквально за 3 дні прислала моїй мамі цей документ. Що зробили ми потім з цим документом? Що йшло наступним етапом? А наступним етапом ми пішли до фірми, яка перекладає з польської мови на українську. І ми взяли ось саме ось цей документ. Ту першу сторінку вони не перекладали, то, що я робила, а вони переклали саме цю сторінку, то, що написав нотаріус, його подпис і печатку. І це виглядало ось так. Також там було написано ось це, і написано, хто завірив потім цей документ, який нотаріус це зробив. І це виглядало так, що всі ці документи, то був перший документ від нотаріуса, який ми взяли, і потім переклад, і до нього всього це цілий був пакет скріплений разом, і виглядав він отак. За все це я заплатила 640 гривень. І мама потім забрала цей переклад, і тепер в неї вже є згода від мого чоловіка на те, щоб вона продала нерухомість, яка оформлена на мене в Україні. Зараз я вам трошки детальніше розкажу про зміст цієї заяви, щоб ви могли собі зробити таку саму заяву, якщо вам буде потрібно. В цій заяві треба буде прописати те, що я особа така-то, така-то, з реєстраційним номером облікової картки платника податків, тобто номер ІНН пишете такий-то, народжений такого-то числа, що проживає за такою-то адресою. У нас чоловік проживає в Польщі, тому адресу польську ми вказали. І то, що підтверджує особу паспортом громадянина України, номер такий-то, виданий в таким-то року, дійсний до такого-то року, що він дає згоду моїй дружині Barladian Ірині Олександрівні. Тут дуже важливо вказати, що заява має бути згода мені, тому що я собственник цього жилья, навіть моя мама, вона буде оформляти цю нотаріальну дію, але в неї буде інша довіреність, де я, Barladian Ірина, довіряю їй продаж. Тому в будь-якому випадку Barladian Андрій дає мені саме згоду на те, щоб продати або подарувати цю нерухомість. І важливо, як я в попередньому відео ще казала, що тут особі, якій він довіряє продажу цієї квартири, дає згоду. Тут важливо вказати саме реєстраційний номер облікової картки платника податків або ІНН, тому що номер паспорта ваш буде мінятися, а ваш номер ІНН не поміняється. Тому саме у нотаріуса будуть перевіряти в документі, звіряти ваш ІНН з вашим, ваш ІНН з заявою, кому Андрій довіряє цю процедуру, оформлення цієї зділки.
Народжена Барладян Ірина такого-то числа, що проживає там-то, там-то. Я вказала українську адресу, тому що коли я оформлювала, наприклад, продаж своєї нерухомості раніше, я була на місці і вони вказували мою українську адресу. І зараз я також вказала саме її там. І де я прописана, на продаж якої квартири. Важливо тут вказати саме ту квартиру, на продаж якої дається згода, де вона знаходиться, за яким адресом, який номер цієї квартири, в якому домі. І пишеться, що дається згода на продаж та на укладення і підписання ним відповідного договору куплі-продажу. Нерухоме майно, що буде відчужуватися, є нашою з Барладян Іриною Олександрівною спільною сумісною власністю, як таке, що набуте нами у період перебування в зареєстрованому шлюбі. При цьому я заявляю, що такий правочин відповідає інтересам нашої сім'ї та погоджуюся з тим, щоб умови, у тому числі і сума договору, визначалися моєю дружиною самостійно. Ось такий мені зразок дав наш нотаріус український, де ми будемо зділку оформляти, тому я по такому принципу і зробила цю заяву. Далі я на всякий випадок перевела цей текст на польську мову, хоча думаю, що то було зайве. Але ви поінтересуйтеся, чи треба це робити у вашого українського нотаріуса, чи не треба. Далі на іншій сторінці цього документу було напечатано канцелярія нотаріальна така-то, дам як Юзвяк нотаріус був, так, за таким-то адресом він знаходиться, і такий-то номер телефону, і все таке. Я вам дуже рекомендую цього нотаріуса, він багатьом людям допомагає. Перший раз ми в нього оформлювали через посередника документи, як я вам вже говорила, ми робили нотаріальний акт на продаж нерухомості, яка була на мого чоловіка. І того разу ми заплатили 100 з чимось злотих нотаріусу і 900 злотих ми заплатили посереднику. Зараз же ми вирішили робити все без посередника. І тут, як ви бачите, разом ми за всю цю процедуру заплатили лише 25 злотих. І я вважаю, що дуже нескладно це все зробити. Головне, щоб ви хоча б трошки говорили польською мовою, тому що нотаріус виключно говорить по-польську і не потрібно, якщо ця заява не у вигляді акту нотаріального, а у такому вигляді, як ви бачите, то не потрібно приглашати саме присяжного перекладача на цю процедуру підписання цього документу, тому що насправді нотаріус не відповідає за зміст цієї заяви. Він тільки підтверджує, що цю заяву ви самі написали і самі її підписали власноручно і підтвердили в його присутності вашу особу. Далі ось так виглядає саме переклад того, що написав цей нотаріус. І тут нічого пояснювати не треба. Як бачите, він тільки вказав, що коли ця подія сталася, хто саме був цим нотаріусом, за яким номером він зареєстрований, як його звуть, де він знаходиться, хто саме в його присутності поставив підпис на цьому документі. Він сказав, що це Андрій Барладян, громадянин України, ім'я батьків такі-то, народився він тоді-то, там-то, проживає там-то, має український паспорт номер такий-то, який він пред'явив в його присутності і який дійсний до такого-то числа. Це засвідчення не поширюється на зміст документа. І написав, скільки і за що ми заплатили, поставив круглу гербову печатку і підписав. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Якщо так, то не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і побачимося в наступному відео. Всім па-па!